Вітаємо на каналі Onyshkevychi. Друзі, сьогодні приготуємо ще одну заготівлю на зиму компот під назвою «Полуничне мохіто». Дуже смачний виходить, взимку йде просто на ура, готується дуже просто, і якщо маєте полуничку, маєте бажання, готуйте, діти вам подякують, і не тільки діти. Полуниця у нас маленька і середнього розміру. Якщо у вас буде велика, то її можна розрізати. Ми полуничку помили, хвостики обрізали. Далі готуємо лимон, теж помили і нарізаємо на дольки. Плюс нам потрібна ще м'ята. Це може бути коктейльна м'ята, може бути і перцева. Банки у нас помиті, чистенькі. Ми розраховуємо так, на 2-літровий бутиль ми даємо 400 грамів полуниці, 400-450, даємо 2 дольки лимона і одну гілочку м'яти. Плюс додаємо 100 грамів цукру. Приблизно на 1 літру будемо розраховувати по 50 грамів. Полуничка у нас солодка. Якщо любите більш солодше, додавайте більше. На 3-літровий ми даємо 500-550 грамів полуниці, плюс 150 грамів цукру. Ну і додаємо лимона вдвічі більше. З таким розрахунком можна готувати банки і на літру, і на 3. Заливаємо полуницю щойно завареною водою, крутим окропом. Накриваємо кришкою, герметично не закриваємо. Ось зараз у нас вже починає компот ставати рожевим. Ще ми майже нічого не зробили. І тепер беремося за стерилізацію. Готуємо так, як завжди. В каструлю вкладаємо рушничок, воду наливаємо теплу або гарячу, тому що у нас всередині теж гаряча вода. Вставляємо бутлики. 2-літровий стерилізуємо 7-10 хвилин, 3-літровий 10-15 хвилин. Герметично закриваємо, перевертаємо, щоб забрати з дна цукор, він обов'язково в нас падає на дно, якщо ми готуємо таким способом. Коли ми тако його помішаємо, то він абсолютно повністю розчиняється. Бутлики не треба перевертати і не треба додатково закутувати. Все дуже просто на раз-два. Дякуємо, що ви були з нами, дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, підтримуйте українське. І хай вам все вдається, друзі!